Доброго дня! В цьому відео хотів би показати, що в нас на сайті появилася мельниця для солоду. Дуже класне виробництво. Це є виробництво шведи і поляки, спільне підприємство. Можете собі навіть в інтернеті подивитися, от як називається. Досить такий крутий завод, який почав виробляти отакі мельнички для домашніх винокурів. Ну, домашніх, то так можна сказати, сказано легко, тому що така мельничка, вона в хвилину може переробити і п'ять кілограм солода. Тобто дуже якісна, надійна і так далі. Дивіться, що вона складається. Два вала, тут є збоку шестерні. Шестерні заходять одна в другу на шість міліметрів. Тобто досить, вони тут закриті, тут якби не видно їх, але я не буду розкручувати, в фотографіях буде. Я спеціально один варіант залишив, щоб ви собі могли подивитися. Тобто, якщо ви підключаєте сюди там шуруповерт, дрельку, неважно що, ви крутите за одну, а крутиться два е, вала. Це є дуже важливо, тому що ви будете відповідний робити зазор під солод, там, допустимо, для віскі там один міліметр, для пива трошки більше, там один сімдесят п'ять. І ви, коли будете переробляти солод, два вала синхронно завдяки отим шестерням, тобто нема у вас проскакування і так далі, і так далі. Плюс оті вали зроблені з багато видів металу, які дають гарантію, ну, блін, на десятки років. Тобто ви завдяки отакій мельниці будете собі працювати руками. Все надійно, все отаким, така вона важка, та мельниця. Бачите, такий бункерок є. Якщо подивитися там, то це вже все разом йде в комплекті. Тобто вона йде з бункеру, ота мельничка. Ви собі ще можете тут є, тут є ще внизу е, два таких, е, ви можете собі там ставити е, фанеру, відро, на відро, на бочку, е, куди угодно, так, щоб вам солод е, десь попадав в якусь ємкість. Дуже надійна, дуже класна, і ми договорилися з тим заводом, вони нам відповідну кількість товару вже будуть відгружати.
Тобто не знаю, яка кількість саме, саме, ну перших там сто штук ми договорилися. На сьогоднішній день це є дуже така популярна іменно сам, сама мельниця, тому що в Україні немає таких мельниць, щоб робили от іменно так, щоб воно було синхронно, щоб то було з шестернями. Колись е, продавали такі мельнички е, чітовські, от приблизно такого самого варіанту вона, але ну, ця набагато якісніша, тому що тут і метал, і, і саме виробництво, і, і завод, і так далі, і так далі. Тобто тут є якість, тут є настільки висока якість, що людина реально собі, е, придбавши таку мельничку, вона буде задоволена, і то не один рік підряд. Внизу під відео я залишаю лінки. Я ще в майбутніх відео буду показувати, як вона працює. Я сьогодні просто роблю такий обзор. В слідуючих відео я покажу, як вона вже перемелює, буду показувати, які настраювати зазори, допустимо, для віскі, для пива і так далі. Тобто покажу іменно вже в такому робочому варіанті ту мельничку. А так ви можете перейти, можете почитати характеристики і можете заказувати. Перші люди, я думаю, що ну, сьогодні є дуже великий ажіотаж на такі мельниці, і тих сто штук може не хватити просто. Але ну, що є, то є поки що. То на таких перший раз. Я думаю, що ми і далі будемо працювати з тим заводом, і ми будемо брати в них цю продукцію і будемо реалізовувати вже в нас в Україні. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.